Приходиться за деяких людей прибиратися. Я як вважаю, якщо вже гулять на природі, то гарненько склали все в мішочки, в пакетики, поставили, щоб було якесь місце, куди це можна складати.
Так міркує вже третьокурсник Малинського лісотехнічного коледжу. За кілька років такої трудотерапії студенти цього навчального закладу добре засвоюють постулат «не сміти».
Подихали, треба забрати з собою.
На жаль, любителі відпочивати на мальовничому березі Малинського водосховища поки що не бажають ні до акції долучатися, ні прибирати бодай за собою.
Не знаю, на що його кидати.
Пластикові та скляні пляшки, поліетилен, усіляка всячина, півгодини і тракторний причіп повний.
Все треба починати з самого себе, а потім воно все до людей прийде.
Неподалік інша бригада висаджує молоді дерева.
Ми садимо, виходить, уксусне дерево, бо е, коріння розростається і дає багато пагонів.
Хлопці зауважують, що ці деревця не лише укріплять берегову лінію, а й прикрасять місцевий пейзаж. А це поки що безіменне, але вже облюбоване багатьма людьми лісове джерело.
В районі на другому місці по якісті після джерела, яке знаходиться в Кип'ячому.
Щоправда, доглядають за ним поки що тільки викладачі та студенти коледжу. Так вже повелося за багато років.
Років п'ять назад працівниками навчального закладу зроблено будиночок над джерелом, ці всі ступенечки для того, щоб зручності, щоб було зручніше спускатися людям по воду.
Рівчаки, аби не поглиблювалися, укріплюють вербою, лагодять місточок та сходинки. І нарешті, кажуть, з'явилися перші результати багаторічних намагань прищепити шанобливе ставлення до джерела.
В цьому році було менше сміття, і тому нас це дуже порадувало.